Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую на заняття «Дитина в соціумі». Сьогодні ми поговоримо про український національний одяг. Що ж носили наші пращури в давнину? Дівчата і жінки носили довгу сорочку, поверх якої одягали плахту, зав'язували фартух. На ногах були взуті або личаки, або постоли, або чобітки. Дівчатка на голові носили яскраві віночки, а жінки – очіпки. А прикрашали вони себе намистом, коралями. У холодну пору вони додатково одягали хустку на голову, жупан чи кожух. Хлопці й чоловіки одягали сорочки-вишиванки, штаньми у них були гачі або шаровари. Підперезувались вони мотузкою або крайкою. На ногах були взуті або личаки, або постоли, або чоботи. Їх головним убором була шапка, кучма. З настанням холодів українці одягали жупан або кожух. Раніше ніяких шаф не було, тому українці зберігали одяг у скринях. Наші пращури одяг шили самі. Пряли нитки з льону, овечої вовни, з конопель. Ткали одяг, зшивали його та обов'язково оздобляли візерунками, вишивкою. Кожний елемент одягу мав своє значення і був оберегом будь-якої людини, чи літньої, чи молодої, і ніс у собі захисні властивості. А тепер, мої любі діти, пригадайте елементи національного одягу. Подумайте і скажіть, що спільного у жіночого і чоловічого одягу, а що відмінне? Міркуйте, мої любі, і надсилайте свої відповіді. На цьому наше заняття завершено. До побачення, мої сонечки. До нових зустрічей!